Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 5 листопада, ми з вами продовжуємо Євангеліє від Луки та послання апостола Павла до філіппійців. Отже, Євангеліє. Одного разу, коли Ісус в одному місці молився і перестав, сказав до нього один із учнів його: «Господи, навчи нас молитися, як і Іоанн навчив учнів своїх». І сказав їм: «Коли молитеся, кажіть: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний подавай нам щодня і відпусти нам гріхи наші, бо й ми відпускаємо всякому боржнику нашому, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого». І сказав до них: Припустімо, що дехто з вас, маючи друга, прийде до нього опівночі і скаже йому: «Друже, позич мені три хліби, оскільки друг мій прийшов до мене з дороги, і я не маю чим пригостити його”. А той із середини скаже у відповідь: Не турбуй мене, двері вже зачинені, і діти мої зі мною на постелі, не можу встати і дати тобі. Кажу вам, якщо він не встане і не дасть йому заради дружби з ним, то через невідступність його, вставши, дасть йому, скільки потребує. І я вам кажу: просіть, і дано буде вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, буде відчинено. І переходимо до послання апостола Павла. Браття, недаремно я біг і недаремно трудився. Та хоч я і приношу себе як узливання на жертву при служінні віри вашої, радію та тішуся з усіма вами, з того ж і ви радійте і тіштесь зі мною. Сподіваюся ж у Господі Ісусі незабаром послати до вас Тимофія, щоб і я, довідавшись про ваші обставини, утішився духом, оскільки я не маю нікого іншого з такою ж душою, хто би щиріше дбав про вас. Бо всі шукають свого, а не того, що угодно Ісусу Христу. А про надійність його ви знаєте, бо Він, як син батькові, служив мені у благовісті. Отже, я маю надію послати його негайно, як тільки дізнаюся, що буде зі мною. На цьому це все. Божого вам благословення. До зустрічі вечором.